Всім привіт, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! У мене сьогодні день поливу. Поливаю неквітучі орхідеї з верхньої полиці. Ось зараз я вам показую дві полички з квітучими, ну, майже квітучими, де-не-де є, звісно, прогалини, тому що кое-що вже відцвіло взимку. Ну, а ось там на верхній полиці стієчки, там у мене не квітучі орхідеї завжди стоять. Зараз вони ось тут на підлозі, залиті, п'ють. І я під цей шумок вирішила зробити вам огляд орхідей, які в цьому році пересаджувала. Серед пересаджених там є частина малюків, і навіть деякі з них вже не зі мною, а поїхали в нові родини, а частина була дорослих орхідей. Ну і зараз я покажу вам по порядку всі ці орхідеї, в якому вони наразі стані. Подивимося, які там успіхи з кореневою, з листовою масою і тому подібне. До речі, деякі з орхідейок я збираюся виставити на продаж в нашій групі на Facebook. Тому, якщо когось щось зацікавить, по ходу огляду я буду казати, якщо якусь орхідею я виставлятиму, то, будь ласка, завітайте в групу, слідкуйте за повідомленнями. Отож, поїхали дивитись. Почну я цей огляд ось з цієї камбрії. Це молодий кущ, який наріс на залишку старого куща. У неї є цілий плейлист. В описі до відео та в першому закріпленому коментарі я залишу посилання. Переходьте, дивіться. Я ділила великий старий кущ камбрії. При поділі великого старого куща на дві частини я собі залишила молодшу частину з молодшими бульбами. Але стару частину я не викинула, вирішила провести експеримент, чи щось там виросте. Ну і ось виріс оцей от кущ біля старих бульб. Ось оці старі бульби, були ще старіші, які я при пересадці викинула, бо вони вже зовсім згнили. Але маємо ось отакий дуже гарний кущик. За минулий рік ось оця бульбочка наросла, але вона не проквітла і зараз слугує таким акумулятором поживних речовин для молодого росту. Ось дивіться, великий гарний молодий ріст, більше тридцяти сантиметрів. Тобто прекрасний молодий кущ.
який, я сподіваюся, ось оцей вже утворить бульбу, ростик і проквітне цього року. Це моя одна з найстаріших орхідей. Подивилася я свій архів, знайшла за шістнадцятий рік фото квітування цієї камбрії. Зараз я вам вставлю кілька фоточок саме того шістнадцятого року. Але мені здається, що це не найстаріші фото. Просто раніше я не так захоплювалася орхідеями і їх не фотографувала для архіву. Здається, вона у мене значно раніше з'явилась. Ну, щонайменше на пару років раніше. Показую кореневу вам. Ось, дивіться, після поливу ось корінчики пішли аж до самого низу, бо коли саджалося, було десь отак на цьому рівні коріння. Ну, камбрія – це така рослина, в якої не завжди добре видно корені. Ось отам видно в пазусі хороший корінець. Ось хороший корінець. Ось корінець хороший. Тобто кореневу систему вона наростила, ну це, власне, видно і по тому, як непогано розвивається ось цей молодий ріст. Цей кущ камбрії буде виставлений на продаж. Тому, якщо когось зацікавило, слідкуйте за сторінкою у Facebook. Забула сказати, що пересадку цієї камбрії я робила на початку березня цього року. Ось з тих пір ось таке от наросло. Кому цікаво, як все починалось, заходьте, дивіться плейлист, дивіться відео пересадки, тобто там все є, всі посиланнячка я залишу. Наступна, під кінець березня, я пересаджувала ось оцю дітку. Це дітка, яка виросла на квітоносі, на зрізаному квітоносі у мене в моїх домашніх умовах, і поки що я цю дітку вирішила залишити собі. Це біла орхідея з таким ледь рожевим язичком. Фото я вставляю, подивіться, як квітла її мамочка. Ну і під кінець березня цього року я її пересадила ось в таке вже самостійне хороше життя. Дивіться, корінчики в неї дуже хороші. Ось ростучий кінчик видно. Ось цей щось не надто корінець, можливо, загине, ну то таке. Взагалі коренева непогана. Видно молоді корінчики від шиї. І ось оцей хороший молодий листочок росте. Отже, ця діточка після пересадки дуже непогано пішла в ріст.
Знову ж таки, посилання на пересадку я залишу під номером два в описі до відео та в закріпленому коментарі. Третя пересадочка цього року була ось у цієї орхідеї. Ця пересадка була не запланована, можна сказати, вимушена. Посилання на пересадку я залишу в описі під номером три. Це орхідея, яка при поливі неочікувано випала із горщика. Її просто довелося екстрено пересаджувати. Отож, після пересадки, дивіться, яка коренева. Ось молодий гарний корінець. Видно, що ось на цьому рівні були корені. Пішов вниз молодий дуже гарний корінчик. Ось корінець загинув. Таке теж буває, цього не потрібно боятися. Ось пробився молодий кінчик ростучий. Подивіться, які гарні молоді корені від шиї пішли в різні сторони. Тут, до речі, треба зараз формувати, щоб вони не повилазили. Акуратненько їх намагатися заправляти. Зараз я над цим подумаю після запису, як їх краще спрямувати в горщик, а не на поверхню, щоб вони не розлазились. Як бачите, ця орхідейка прекрасно прийняла посадку і чудово себе почуває. Її пересадка була в середині квітня. Отож, цю пересадку я також вважаю доволі вдалою, оскільки орхідея і листочок доростила. Я вже не пам'ятаю, але мені здається, що ось цей листочок у неї був значно менший. І корені, самі бачите, прекрасно ростуть. Отож, вона прийняла дуже добре свою пересадку. Хоч і вимушену, але нічого. Трішечки її стресонуло і, бачите, доволі непогано вона пішла в ріст. Теж доволі вдала пересадка. Наступна пересадка цього року, яка в кінці квітня відбувалась, це ось оцей дендробіум. Посилання під відео і в закріпленому коментарі буде під номером чотири. Кому цікаво, заходьте, дивіться. При пересадці всі ось оці от молоді ростики були доволі маленькими. Зараз вони значно підросли, потовщилися, бачите, яке потовщення гарне. Були дуже маленькими ось оці дітки. Зараз дивіться, які великі. Ось ця взагалі була зовсім манюсінька. Ця ось потовщилась, дивіться, яка гарна. Коріння, яке велике наросло. Треба вже знімати ці дітки і саджати окремо від куща, тобто утворювати нові кущі. І відразу хочу сказати, що ці дітки виставляються на продаж. Кому цікаво, запрошую в групу на Facebook.
Я їх отак от разом вдвох і продавати буду. Не окремо, а дві, щоб можна було утворити відразу хороший кущик. Ось отак виглядає цей кущ, компактний. Вони не дуже пішли вверх, а почали потовщуватись, і це добре, це сприятиме хорошому квітуванню. Тепер глянемо на кореневу. Ось, подивіться, які прекрасні молоді корені. Ось тут видно також, ось, ось корінчики пробиваються молоді. Он видно молодий корінчик. Ось дивіться, які прекрасні молоді корінчики пробилися з ростучими зелененькими кінчиками. Тут ось скрізь по периметру всього горщика дуже хороше коріння. Отже, цей дендробіум пересадку сприйняв просто на ура. Дуже добре пішов в ріст, що видно в першу чергу по дітках. Бачите, які жирненькі, гарненькі, яка хороша коренева система у обох діточок. Отже, ця пересадка теж дуже-дуже вдала. Відставляємо. Наступна пересадка цього року – це теж кінець квітня. Ось оця от орхідея Pinlong Cheris. Це подвійна дітка. Про неї теж є великий плейлист. Залишу в описі та в першому закріпленому коментарі. Там дуже багато інформації про неї, починаючи від того моменту, як вона зародилася з центру своєї мамки, як вона розвивалася, як саджалась. Ну, коротше кажучи, в неї дуже велика історія в цієї дітки. Так от, в березні цього року, чи в лютому, я вже не пам'ятаю, я помітила, що вона різко скинула квіточки, засушила. Буквально відразу, не відкладаючи, як то кажуть, в довгий ящик, я е, дістала її з горщика, бо помітила, що почало гнити коріння. Зачистила кореневу систему. Добре, що я помітила все вчасно, пролікувала її, і орхідейка прекрасно після того себе почуває. Вона довгий час стояла у мене з відкритою кореневою системою, нарощувала корінчики і в кінці квітня цього року була посаджена уже з відкритої системи. Подивіться, які жирні, гарні корінчики, ось зелені ростучі кінчики, скрізь, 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 ось які жирнючі. Он там вже пішов геть аж вниз. Тобто вона почала дуже-дуже активно нарощувати нову кореневу систему. Ось який гарнючий, жирний, ось наверх пішов молодий корінчик. Ну і як результат вже бачите, ось ще й квітоносик пішов молодий.
Це у старшої із сестричок. Молодша. Ну, вони однакові, просто е, ця більша, а ця менша. А в молодшої теж, он, здається, ось дивіться, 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 щойно помітила квітоносик, це, здається, від молодшої діточки йде. Так, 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 бо там більше нікому йти. Да, да, десь з пазухи. Отже, обидві діточки спарені випустили по квітоносику. Це говорить про те, що вони чудово прийняли нову пересадку. І не дивлячись на те, що там є, я бачу ось декілька таких ось чорний, он там чорний корінець, тобто якась частина коренів загинула після пересадки, але, ну, бачите, наскільки непогано пішли в ріст нові корінчики. Вона все компенсує, це видно і по стану орхідеї, вибачайте за пиль, і по тому, що вона випустила, кожна з них випустила по квітоносику. Ось старша, більший квітоносик, а он меншенька. Ще тільки-тільки починає випускати. Вона ароматна, я її обожнюю. В мене їх дві, оце спарена дітка і їхня тіточка. Колись була купила кущ, де було дві рослини, я їх розсадила. Одна пішла в дітки, не схотіла квітувати, а друга тіточка ось цієї подвійної постійно квітує. І, до речі, зараз також. Зараз я вам покажу цю красу, як квітне Пінлонг Черріс. Ось, ви тільки погляньте, яка ніжно-рожева краса. На два квітоноси один закрутила, ось, а другий ось тільки починає розпускати. Вірніше, ось це молодий квітонос, який вона відростила і починає розпускати. А це закручено, це не квітонос, це відгалуження від старого. Ось, бачите, зрізаний старий, і це пішло таке відгалуження, закручується тут. Отак от. Дуже такий приємний ніжний аромат має. Особливо, якщо потрапляє сонечко на неї, вона просто неймовірно солодко ароматить, особливо в першій половині дня, ну просто на всю квартиру чути. Ось така от ніжна, ніжна, гарна орхідейка. Я її просто обожнюю. Квітує постійно. Тут ось, якщо подивитися на шию, то там незліченна кількість квітоносів з однієї сторони, з іншої сторони. Це ж при тому, що вона постійно ще дорощує. Ну, от, бачите, наскільки хороша дорощена гілочка.
Всім рекомендую цей сорт. І плюс у неї, дивіться, які плямистенькі листочки, баклажанові з тильної сторони, ну, дуже гарнюнька. Отже, оце тіточка, а ось це її племінниці, які в кінці квітня я пересадила. Вимушено пересадила, але, дякувати Богові, я вчасно помітила проблему і ось так от врятувала від загибелі цих діточок. Тож це теж дуже вдала пересадка. Ну і зовсім недавня пересадка, це початок травня цього року. Це ось оця орхідея, невідомий мікс від Мікі. Пам'ятаєте, шикарнючі корені, <laughs> які виросли в горщ, транспортувальному горщику два і п'ять. Ось я вам вставляю фото, як це було. І її квітування попереднє, оцей шикарний каскад великий. Бачите, досі цей сформований каскадом квітоніс. І ось вона після пересадки доростила одну бруньку, доростила другу бруньку, розбудила і буде знову квітнути. Після пересадки вона один листочок з'їла, але ростить молоді корінчики. Ось один молодий корінчик пішов, ось другий вже великий такий. Тут в самому горщику я, напевно, вам не зможу гарно показати, бо нещодавно полита і, бачите, такі роса по самому горщику. Але видно, що тут багато коренів, ось навіть видно молодий кінчик один, ось молодий кінчик другий ростучий. Ось з цієї сторони немає роси. Ось один кінчик, другий кінчик. Тут теж ось кінчик молодий ростучий, он там видно молоді ростучі корені. Коротше, коренева система в хорошому стані, росте. Ну і, власне, видно, що вона посадку добре прийняла, тому що буде продовжувати квітування на відростках квітоноса. Сподіваюся, що найближчим часом я вам знову покажу цей гарний каскад. Дуже красива орхідея, яка спочатку мені не зайшла, але потім при наступному квітуванні показала дуже себе гарно. І ось, як бачите, з горщика два і п'ять за кілька років доросла до ось цього один і вісім. Мається на увазі один і вісім літра, тобто <laughs> дволітровий горщик. Ось така от коренева система була нарощена практично поза горщиком. Посадку прийняла прекрасно, отже, ця пересадка теж вважається успішною. Ну, власне, ось перед вами зібрані орхідейки, які я пересаджувала цього року. Це не всі, були ще інші пересадочки. Дещо я покажу згодом, дещо вже не можу показати. Як я казала на початку, деякі діточки вже поїхали в нові родини. Ну, а те, що лишилось, прекрасно себе почуває. На цьому, друзі, я буду з вами прощатись. Бажаю всім добра, миру та щастя. Тримайтесь і допомагайте нашим Збройним силам наближати перемогу. Всім до побачення!